Привіт! Привіт! Я Ярочка, і сьогодні ми будемо робити разом з вами проєктик. Четвертий проєктик з архітектурного проєктування, п'ята кафедра КНУБА, якщо дуже цікаво. Я просто вирішила, що пора. Я вирішила, що я хочу вам показати, як відбувається навчання безпосередньо, хоч з профільного предмету хоча б, бо всі інші, всі інші предмети змушують мене плакати. Якщо вам цікаво, залишайтеся тут, то і підписуйтесь на канал, якщо вам цікаві інші мої відео. І поставте вподобайку, будь ласочка. Я буду супер-мега вдячна вам. Bird of Prey кожному з нас. В понеділок видали завдання. Цей проєкт називається «Сучасна архітектурна форма в екстер'єрі», а саме вивчення і художньо-конструкторська розробка знаку. Тобто нам видали список будівель, і кожен вибирав, що йому подобається. І потім на основі цієї будівлі, для цієї будівлі ми маємо зробити знак, стелу, щось таке. Я обрала культурний центр в селищі японському Мацудай і перепитала своєї подружки Лесі, яка вчить японську дуже довго, правильно українською Мацудай через це, і вона сказала, що це через це, тому це добре. Зараз я працюю над презентацією, бо взагалі на завтра треба максимально зібрати інформацію. А просто так зібрати інформацію я не можу. Мені треба структуровано, щоб в мене вже була готова презентація, і потім я збираюся на вихідних нічого не робити. Тому роблю презентацію. Let's go! В понеділок була презентація, мені сказали її переробити. тридцять людей в групі презентацію принесло троє, бо у нас в той день була ще одна здача. Сьогодні я йду з клаузуркою. Хто не шарить, клаузура — це типу, де ти представляєш свої ідеї. Я намалювала чотири ідеї і буду показувати сьогодні, де він. О, пес Патрон. Фу, чого холодно знову. Так, це моя клаузура. Я буду робити ось це. Ну, я вам потім поясню, що це. Мені викладачка що сказала, що їй все подобається. І я дуже рада, бо мені не все подобається. На це, це типу лавочка. Це просто якісь букви, воно мені не дуже подобається. Це така арочка, знаєте, з парою водяною влітку ставлять. Поки нікого немає в кімнаті, розкажу, що я роблю. Я роблю другу клаузурку, трошки підкоригували мій проєкт.
Тепер у мене трошки інший матеріал на дві панельки з трьох. Ось тут немає зверху скла. Але вам, напевно, не видно і не зрозуміло. Буде зрозуміло, коли буде готовий проєкт. Ну, насправді, це буде набагато легше, ніж попередній, бо попередній це були стільчики, стільчик і стіл. Можливо, ви бачили в інстаграмі або в тіктоці, до речі, підписуйтесь на мої соцмережі. А, простіше, тому що, ну, це просто якась брила, але може все помінятися, знаєте, все попереду, це тільки клаузурка. Мене попросили зробити там розміри, якісь креслення, бо я на словах і на пальцях показувала. Ну, побачимо, що з цього вийде. Це потужно.
Немає мікрофону, тому буде дуже поганий звук. Дивіться, треба було зробити все по пропорціям, і я зробила. Ну, не звертайте увагу на це. І воно тепер виглядає ось так. Тепер буковки дуже рівні, але було дуже нерівно за цим проходом, тому що, ну, він ніяк не вписується в цю пропорцію геніально. А якщо вписується в пропорцію, то оцей прохід буде метр шістдесят. Тому просто забили і зробили два.
Так, це мій шедевр, чорновий макет. Я його ліпила вночі, ну майже вночі, да, під наше бачення. Отакий він забавний. Він дуже кривий, косий, але сказали, що дуже гарно. Мій макет. Вон тут скляні панельки мають бути, ну тут ще щось, я не знаю, просто, просто мій макет.
Я соромлюсь. Це макет, він буде, це, не знаю, текстовий знак перед мостом. І тут повинна тікти водичка. Я не знаю, як це зробити. Я не знаю, треба буде якось спробувати пустити воду по цьому, але я не впевнена, що вийде. Якось так, він білий. А, тут є букви, але не всі. Його треба доробити. Я це робила за декілька годин, і по ньому видно це. Але я пишаюся, що він не падає, і я його довезла.
Сьогодні у нас буде оцінка ескізів. Коротше, оцінка проєкту, але ще не обведеного, просто в олівці.
Це презентація мого проєкту. Дуже погана презентація. Ось це мій проєкт. Це мій макет. Я його доклеювала за десять хвилин до здачі. Насправді виглядає добре. Могло бути краще, бо могло бути з крейди, але нічого не вийшло, тому такий макет. Ось там у нас перспектива. Перспективу я доробила вчора, купила папір в понеділок, тому да, супер швидко. Тут все хорошо, тут все супер, тільки трошки неаккуратно.